Вітаю, друзі, з вами Олександр. І сьогодні у нас огляд ліхтаря Petzl TIKKA в основному. І де в чому я буду порівнювати із Actik і також Aria2. Це також Petzl. На них огляд у мене вже був, тому я не буду так занадто прискіпливо їх оглядати. Основна увага буде сконцентрована саме на Тіку. І також я сконцентрую увагу, чим вони відрізняються один від іншого. Ліхтар надано на огляд моїм підписником Олександром з ніком DC Device, за що йому величезне спасибі. Тож, друзі, як виглядає даний ліхтар, ви як бачите, практично на вигляд вони майже однакові. Але не зовсім так, друзі, погляньте. По-перше, подивіться на оці ліхтарі, тобто подивіться, в зрівнянні з Actik ви вже бачили, Aria2 більший за Actik по розміру, тобто тут все більш потужне. А TIKKA ще трішки тендітніший за Actik. Тобто тут, як бачите, все менше. У розмірі він дещо менший. Менший і по підйому тут, бачите, і сама рама дещо менша. І, звичайно, є деяка різниця в оптиці, про що я розкажу дещо пізніше. На рахунок кріплення, воно практично таке саме, як в Actik. Тобто це достатньо надійний ремінець, але ви знаєте, різниця є. У Actik ремінець тугіший. На жаль, я не уточнив у Олександра, хто саме виробник з цієї моделі TIKKA, тому що ліхтарі Petzl виготовляються в Китаї, в Малайзії, у самій Франції також, тому що оцей Actik, що ви бачите, він саме французького виробництва. Тобто це я вже замовив такий самий собі, такий як був на огляді Олександра. До речі, у цього, хочу зазначити, немає зовсім люфтів. Абсолютно. Тобто люфти нуль. Також і у цього, у Тіки люфтів також немає. Абсолютно немає. Що говорить нам про те, що якість у цих ліхтарів рандомна і тому при покупці треба дивитися. Тобто виробника цієї Тіки я не знаю. Виробник Actik – це Франція, а виробник Aria2 – це Малайзія. Взагалі, на якість цих ліхтарів ніяких нарікань немає зовсім. Можливо, є нарікання тільки на конкретні моделі. Тобто так само, як у Actik, який ви бачили в мене на огляді, був люфт. Тож давайте повернемося до моделі саме TIKKA. Як я вже зазначив, ремінець дещо не такий тугий, як у цих моделей. У цих моделей вони однаково тугі. Навіть я б зазначив, що у цього Actik, що саме французький, він, мабуть, найтугіший ремінець.
Тут дещо слабший, а тут ще слабший. По корпусу, по збірці вони всі зроблені просто шикарно. Немає ніяких там облоїв, немає ніяких інших зовнішніх таких недоліків. Я не бачу нічого такого, друзі. Кнопка так само тактильно зручна. Сам корпус виглядає доволі монолітним. І, звичайно, те саме міцне-міцне кріплення, яке, як ви вже знаєте, виглядає у внутрішній частині ось так. Тобто там є отакі, як бачите, пази, в які заходить ось ця частина. Тобто там є центральний штифт, як бачите, він ось там знаходиться. І є отакий штифт допоміжний, який саме заходить в оті пази, що ви бачите. Тобто ті виямки. І це дуже-дуже міцна конструкція. Також, звичайно, як і в тих ліхтарів, є захист оптики. Тобто ось такі допоміжні елементи, які захищають оптику. Тут він найбільший, тут дещо менший, тут ще трішки менший. Але все одно цього достатньо, щоб захистити від удару. Оптика дещо відрізняється. Як бачите, тут є два основних діоди, а тут він один. І діод тут червоного світла, один діод і тут. У цьому різниці практично немає. Тобто різниця тільки у кількості діодів. І, звичайно, від цього будова світла дещо відрізняється, але не так багато. Тобто, якщо взяти ці два ліхтаря, то будова світла у них майже схожа. А от у Aria2 будова світла дещо відрізняється тим, що там більш сфокусований центр. Про ці можна однаково сказати, що в них практично в обох ідеальна будова світла, як для налобного ліхтаря. В аутдор всі виносити я не буду, тому що ви вже бачили тести цих двох ліхтарів. Я буду виносити тільки цей. А тест на стіні я зроблю загальний на ці всі три ліхтарі. Тож давайте повернемося до самого корпусу. Якщо хто не бачив моїх минулих оглядів, то я вам покажу коротко про систему нахилу даного ліхтаря. Система працює так, як ви зрозуміли, там є пази, в які заходить штифт. І якщо ліхтар вивернути ось так, то можна добратися до батарейного відсіку. Ліхтар може використовувати так само, як і ці ліхтарі, як батарейки ААА, тобто 3А, 3 штуки, або акумулятор, стандартний акумулятор Core на 1200 мАч. І так само, як бачите, він витягується, і тоді ми знову попадаємо в паз і знову фіксуємо ліхтар на кріпленні. Всередині виглядає так само, як бачите, тут рама для полегшення зроблена ось так, але вона дуже-дуже міцна. Щодо керування, воно таке саме, як у цих ліхтарів. Дещо відрізняється, звичайно, як ви знаєте, в цього аж три кольорові діоди.
які знаходяться буквально під однією лінзою. Тут червоний і тут червоний. Тобто червоні діоди не відрізняються, дещо відрізняється оптика. Тобто по керуванню перший режим. І, як бачите, при цьому загорається діод. От іще раз. Бачите, ось тут загорівся діод. Це означає, що батарея вже розряджена наполовину. В даному разі тут стоїть не акумулятор, а батарейки. Чим цікаві ліхтарі від Petzl? Тим, що в них є індикація не тільки на акумулятор, як завжди це буває, а також на батарейки. В даному разі тут стоять батарейки. І, як бачите, індикація є саме на батарейку, що вона вже розряджена до 50%. І також ми бачимо тут накопичувальний елемент. Тобто, так як подивитися, зрозуміло, так? Що допомагає знайти ліхтар у темряві. Тож, перший режим. Як бачимо, тут шим мінімальний, є на молодшому режимі є шим, але мінімальний. Керування те саме. І таймінг також такий самий, приблизно 4 секунди, якщо пройшло, то при наступному натисканні ліхтар вимикається. Якщо натиснемо два рази, це буде середній режим ось такий. 4 секунди не пройшло, я натиснув ще раз, це максимальний режим. Як бачите, будова світла для налобника практично ідеальна. І якщо ліхтар увімкнутий, ми утримуванням переходимо на червоний діод. Червоний діод має два режими. Тобто постійне світло. І ось знову вмикаємо, тому що таймінг також працює. І ось такий маяк. Я не знаю, навіщо роблять SOS. Як на мене, такий маяк — це саме краще, що можна зробити у ліхтарі. І при короткому натисканні вимикається. Практично це все керування даним ліхтарем. Як бачите, воно максимально просте, в принципі, як і у цих всіх ліхтарів. Також, друзі, хочу показати вам одну особливість Actik, якої немає ні у TIKKA, ні у Aria2. Тобто цей ліхтар може складатись у дорожнє положення. Тобто, дивіться, я так розвертаю, ось так опускаю і все. Отак ліхтар, бачите, зафіксувався. І таким чином я можу його ось так більш компактно зложити. У TIKKA таке не виходить. Так само, як і в Aria2. Тобто, ось дивіться, я його опускаю і все, він отак. Тобто компактно він не складається. А тепер, друзі, перейдемо до тестів світла. Спочатку тест на стіні загальний, а потім тільки цей ліхтар в аутдорі. Тож, друзі, порівняльний тест ліхтарів на стіні. Ось так світить Actik, така будова світла в нього. Це другий режим, тобто вимкнуті обидва діоди. Ось так світить TIKKA. І ось так світить Aria2. Як бачите, світло трішки більш сконцентроване. Ось так, друзі, якщо порівняти Aria2 і TIKKA, бачите різницю. А ось так, друзі, якщо порівняти TIKKA зліва, а Actik справа. Як бачите, світло дещо відрізняється. У TIKKA воно дещо ширше світло. Все-таки у Actik більш сконцентроване. Але і те, і те достатньо широке і дуже-дуже зручне, друзі. Але я все-таки більше схиляюсь до світла саме Actik. Хоча і те, і те дуже зручне. До речі, зараз TIKKA на максимальному режимі, а Actik на середньому, тому що TIKKA вже підсіла. Як ви розумієте, стабілізації немає ні в того, ні в того. Тому така картина. Тож, друзі, та сама 100-метрова територія. До 100 метрів на максимальному режимі, як бачите, він не досвічує. Але добре світить приблизно на 80 метрів. Світло дуже приємне. Я люблю таку побудову світла, не дивлячись на те, що п'ятно достатньо широке центральне, але як такого сильного провалу немає по центру. І широченна засвітка. Всі 180 градусів і буквально під самі ноги. По режимах. Молодший режим світить приблизно на 15, може трошки більше метрів. Це, звичайно, на камеру не дуже видно. Середній режим світить приблизно метрів на 50. Червоне світло виглядить ось так. Це такий, як бачите, виражений такий хотспот. І навкруги нього ось така аура. І плавна така засвітка. Дуже приємне червоне світло. Звичайно, не дуже яскраво. Тут десь люмен 5, не більше. Тож, друзі, який висновок? Як ви зрозуміли по світлу, практично ці два ліхтарі відрізняються дуже мало. Відрізняється тільки Aria2, тим, що вона побудована саме для військових більше, для екстремальних ситуацій. І тому там світло трішечки більш далекобійне і трішки більш сконцентроване. Щодо будови світла, як на мене, то мені більше подобається будова світла у цих ліхтарів. По міцності корпусу зрозуміло, що це самий міцніший Aria2. Actik дещо поступається йому, а TIKKA поступається цьому ліхтарю. Ну і, звичайно, тим більше цьому. Це не значить, що ця сама TIKKA розсиплеться у вас при першій же нагоді, тому що при такому кріпленні це я не знаю, що треба зробити, щоб зламати ці ліхтарі. По рантайму. Я вважаю, що все-таки, коли світять два діоди, то дещо більша економія за рахунок трішки більшого КПД. Що з цих ліхтарів вибрати, друзі, вирішувати вам. Чесно кажучи, друзі, я тут сам гублюсь, який саме з них вибрати. Я поки що вибрав ці два. Можливо, з'явиться пізніше і такий самий, як оцей.
Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.